Отже, для того, щоб створити колірну модель RGB у редакторі презентації PowerPoint, ми відкриваємо програму PowerPoint через меню «Пуск» і починаємо створювати новий слайд презентації. Обираємо пустий слайд, пуста презентація, і бачимо, що у нас з'являється перший титульний слайд. Ми можемо, наприклад, у заголовку ввести назву цієї моделі. Розмістити його трошки вище, потягнувши за маркери. А нижній підзаголовок слайду видалити, натиснувши на нього, і вирізати його з нашого слайду. Тепер нам потрібно додати до нашого слайду три кола. Ми обираємо вкладку «Вставка», далі обираємо фігури і обираємо овал. Для того, щоб намалювати коло, а не овал, ми затискаємо на клавіатурі клавішу Shift і розтягуємо наше коло до такого моменту, якого розміру воно нам потрібно, і відпускаємо. Тепер нам потрібно створити ще два таких, щоб вони були однакового розміру. Я пропоную це коло просто скопіювати. Натискаємо вкладку «Головна», натискаємо кнопочку «Копіювати» і «Вставити» натискаємо два рази. Коли ми вставили два кола, ми їх розміщуємо поки що окремо один від одного. І тепер починаємо їх зафарбовувати у кольори, які у нас належать до колірної моделі RGB. Перше коло, ми виділяємо його, у нас з'являється вкладка «Формат», ми на неї натискаємо, і тепер нам потрібно прибрати контур фігури, обираємо «Немає контуру», і обрати заливку. Заливка повинна бути у нас червоного кольору, тому ми обираємо інші кольори заливки. І у спектрі ми обираємо, бачимо, у нас є кольорова модель RGB. Тут нам потрібно красний колір, червоний наш, підняти до 255 значення його, зелений буде у нас 0 і синій також буде 0. Прозорість ми обираємо 50% і натискаємо кнопочку ОК. Так само ми робимо з іншими нашими колами, тільки тепер нам потрібно друге коло зафарбувати в зелений колір, а третє в синій. Обираємо друге коло наше, прибираємо контур, заливка фігури, інші кольори заливки, спектр. Тепер червоний у нас буде значення 0, зелений 255, синій 0. І натискаємо ОК. Ага, ще забули тут з вами зробити прозорість. Прозорість обираємо 50%.
І ОК. Так, і так само робимо з третім об'єктом, обираємо його, натискаємо, контур фігури немає, заливка фігури інші кольори, червоний 0, зелений 0, синій 255, прозорість 50%. І натискаємо ОК. Тепер розміщуємо наші об'єкти так, щоб вони перетиналися між собою. Ось таким чином ми їх розмістили. Тепер нам потрібно додати до них анімацію. Ми натискаємо на перший об'єкт і обираємо вкладку «Анімація», де знаходимо виліт, і в параметрах ефектів додаємо зліва. Обираємо другий об'єкт, виліт, і тут тепер він буде з правого боку. Обираємо третій об'єкт, виліт знизу. Так, переглядаємо. Коли ми натискаємо, у нас кожне коло з'являється окремо. Нам потрібно зробити так, щоб вони з'являлися одночасно. Для цього ми обираємо другий об'єкт і у вкладці «Анімація», час показу слайдів, ми бачимо кнопочку «Начало», початок, і обираємо не за щелчком нашої миші, а з попереднім слайдом, з попереднім об'єктом. Так само ми робимо і з третім об'єктом, він починається з попереднім. Ми бачимо, що біля кожного об'єкту є циферка 1, це означає, що ці слайди будуть, чи ці об'єкти, вибачте, будуть з'являтися разом. Переглядаємо RGB, і ось вони з'явилися разом. Таку саму модель ви можете створити і у текстовому редакторі Word. Лише буде одна умова, що там не можна додати анімацію.